Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Що ж, вітаю всіх з святом, Стрітення Господнім. Всім бажаю миру, удачі, злагоди. І щоб все було у вашому житті так, як ви собі забажаєте. А зараз вийшов, перед тим як хочу піти до церкви, вийшов ось подивитися, чекаю діда, бо з дідом йдемо. Ти вийшов подивитися на садочок. Ось такі в мене є яблуньки. Садочок, звісно, був трошки більший, ми його трошки вкоротили, бо тяжковато з ним працювати. І хочу вже братися за садочок. Вже треба його буде підрізати гарненько. В березні місяці, хто його знає, може опять буде, або <laughs> бруньки будуть розпускатися, або буде ще заморозки. Але не знаю, як його правильно. Будемо, ще є в мене деякі нюанси тут, і з комбайном треба підтягнутися, і що там ще, в тьощі там трошки є роботи по господарству. Ну, трошки ми там попрацюємо і думаю, що візьмемося вовремя. Добре. Тільки в Бога здоров'ячка попросити і миру. І буде все добре. Так, ну що ж. Сорти яблунь у мене тут різні. Більшість там були, ще два ряда були, там де зараз вигорано, то там були зимові. А тут, виходить, он зимова одна, тут друга. Назву їх вже не пам'ятаю. Був десь в мене зошит такий, там записано було. Той зошит десь подівся, не знаю де. Ось це така літня яблуня. Оці ще раніше білого наливу появляються. Оцих дві, що там дві підряд. Там дві білого наливу, там сніжний кальвіль є, три яблуні спочатку. Там дві білого наливу, воно стоїть. Тут дві якихось літніх, може якась якісь, не знаю, якісь такі, може які винні яблука, що вино з них добре вити, бо вони дуже сочні. Сочні такі, що капець. І отут дві зимових. Варенець Симиренка, мабуть. Оцих дві. І тут я привіз ще з Рівного колись. Колись я там працював. Мені там подарили цих чотири яблуні. Вони такі якісь довговаті такі ростуть. Нема тут ніде ні одного. О, бачите, тут гниле валяється. Таке велике. Такі великі ростуть, довгі. Немає. А оця теж така, що чуть пізніше тих, що там дві ростуть, три.
Ось такі діла. Маємо тут маленьку пасіку. Там чотири вулики. Казали батьки, що вже навіть вилітали, було тепло так. Трошки пролетілися вони. У нас було тут до 15 градусів тепла, 14 десь. Ось такий в мене садочок. О, дивіться, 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 дивіться. <laughs> Охотники. Де ж ці всі охотники? Заїць в охотника. <laughs> Сидів в дворі. <laughs> Оце то да фішка. Фішка конкретна. Сидів собі ось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, лежаночка ось. Красава. Ну молодець, зайчик, молодець, молодець. Да. Бачили? <laughs> Сам не ожидав. Сидить он опять. Ну, заєць. Дивіться. <laughs> Сидить он прямо в проїзді. Вийшов подивитися до горіха. Ось горіх з ліщини. Дивись, погнав далі. <laughs> То русак. <laughs> О, пішов, тільки помелькало. О, вже на полі, на полі, на полі нема. Охотника спить собі. О, пішов аж на друге. Не, сів і сидить. Ну, і що ти хочеш сказати? Погнав далі. Сів, сидить. <laughs> То то за Юра. Кому сподобалось моє відео про садочок та русака, <laughs> ставимо вподобайки, підписуємося на канал, і все буде Україна. До зустрічі на каналі.